Комплекти книг для користування, тому що, на превеликий жаль, держава не тільки знищила на початку незалежності систему книгорозповсюдження, і книжки не доходять до читачів, от, вона і в тому числі і книгарні, от, вона не знаходить кошти вже років 5. Бібколектори, хто тут є із бібліотекарів, вони знають, що бібліотеки не забезпечуються книгами. От, тобто підростаюче покоління, ми, якщо вже за 20 років ми не виховали читача, то у нас не буде читача взагалі ніколи. От, через це ми вирішили, якщо не половину, то велику частину свого величезного архіву, а в нас на 3 мільйони книжок є, на 3 мільйони гривень. Ми частину з них хочемо подарувати школам, дитбудинкам. Уже це робимо, вже проводимо цю дію. Остання була наша, це, наприклад, кілька разів, коли ми були дуже в скрутному становищі, нам допоміг фонд Кучми і купив у нас на кілька десятків тисяч книжок. А ми їм подарували на 100 тисяч книжок, щоб вони змогли провести акції і роздарувати це дітям. Тобто я готовий працювати із Львовом, і з людьми, які захочуть більше взяти, а мало дати. Я вам дуже вдячний.